Тут, пані, ну і панове, звичайно, для того, щоб повідомити дуже неприємну новину. До нас від... Фу, що я несу. В місті Тернополі, в Україні, церкві «Світло для світу» скоро 10 років. Ви розумієте, що це означає? Як ви могли таке допустити? Зараз ти, дух невпевненості, відповідай.
Невинна я, він сам прийшов.
Хто прийшов?
Ну, цей Василь. Я вже і так до нього, і сяк. Мовляв, Василь, не вийде в тебе нічого. Подивись на цю церкву, на цих людей. Постійно сперечаються, пліткують. Все перепробувала.
А він що?
Хто?
Як хто? З ким доводиться працювати? Стань на місце, два. Пастори, вони народ міцний, з ними потрібно лагідно. Ну, що з вами робити? Позорники ви, позорники! Йдіть звідси, щоб я вас більше не бачив. Так, ти стій. Стій, йди сюди, йди сюди. Вчись, синку. Дияволом бути не важко. Потрібно бути хитрим, потрібно бути мудрим. Ну і, ну. В общем, дивись, бачиш двері?
Ага.
Там живе Василь. Зараз я до нього прийду. Як ти думаєш? В вигляді ангела світла.
Ого.
Угу.
А якщо він впізнає?
Не бійся. Зараз я таки до нього приходжу і говорю: «Вітаю вас, Василь!» А він такий зразу: «О, ангел світла, заходь!»
Впізнає, якщо впізнає, то ж.
Не бійся, дивись на роботу професіоналів. Так, коротше, я зараз до нього приходжу, говорю: «Вітаю вас, Василь!» А він такий: «О, ангел світла, проходь, ласкаво просимо». Ну а далі? Далі справа техніки. Стій тут. Вітаю вас!
До побачення!
Християнин, що ви собі дозволяєте? Добре, добре. Бачив, бачив, як злякався. В домі закрився. Ти розумієш? Ну нічого, ще трохи лишилось дожати. Але ми поступимо по-джентльменськи. Бачиш вікно за домом?
Ага.
Пішли?
Ай!
Давай, давай!
Ай, болить!
Терпи, козак, отаманом будеш.
Та не хочу я бути отаманом, ви вже мені на вухо наступили.
Яке вухо, я вже майже заліз.
Ага! А, це ти?
Так, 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 це я. Василь, я прийшов до вас як служитель до служителя. Більше того, як брат до брата, можна сказати. Ну ви дарма іронізуєте, Василь.
Адже ж між нами стільки всього спільного.
Ну і наприклад?
Ну, наприклад, ну, скажу. Ну, багато спільного, Василь.
Немає нічого спільного у тьми із світлом.
Василь, ну ми ж з вами ділові люди. Ви ділова людина, і я ділова <laughs> людина. Ну ви ж розумієте, що вам не потрібна і церква, і сім'я. Я знаю, у вас є і одне, і інше. Якось це не по-християнськи, розумієте? Ну для чого вам потрібна ця церква? Для чого вам потрібна ця головна біль і вдень, і вночі? Віддайте церкву мені. Ну то що, домовились? А то я сам заберу.
Господи, допоможи, будь ласка.
Чого зразу Господи? Ну віддайте хоча б руку прославлення, ну Василь! Ні! Ви ще пожалієте, ви ще згадаєте про мене! Я зібрав вас тут знову для того, щоб сказати, що скоро церкві «Світло для світу» буде вже 15 років, рівно через рік. 15 років, ви розумієте? Ну як ви могли таке допустити? Я не розумію, що мені далі робити. Ну нічого, я справлюся. Ви ще тут? А ну йдіть звідси. Йдіть, щоб я вас більше не бачив. Просто жах якийсь. Як з ними працювати?
Ви виключайте їх час від часу, бо він не виключається.
Василь, ну ми ж з вами ділові люди. Василь, ну для чого вам потрібна ця церква? Ну, Василь, ну віддайте церкву мені. Для чого вам потрібно по декілька разів на тиждень їздити туди-сюди? І головне, для кого? Це ж треба розуміти, що ви будете служити ось цим людям. І для чого вам це потрібно? Давайте так, домовимося. Я вам даю щось за церкву. Наприклад, наприклад, ви хочете бути мільйонером? Я знаю, що ти хочеш бути мільйонером. Хто в наш час не хоче бути мільйонером? Ну то що, домовились?
Геть!
Ну, все, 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 я зрозумів. Ну що зразу кричати? Думаю, проходив поряд, думаю, спитаю, як там пастор Василь, мало що там, як там церква. Ні, то ні, ну що, все, все, я зрозумів, я зрозумів.
Пройшло ще 7 років. Церкві «Світло для світу» виповнюється 22 роки.
Василь, ну Василь, ну будь ласка, ну Василь, ну віддайте мені хоча б Юру, ну хоча б Віталіка віддайте, ну Василь, ну.
Знову щось вступив.
Василь, ну мене ж підлеглі засміють, Василь. Що смієтеся? Нічого. Я відійду від вас на час. Але будьте пильні, будьте пильні.